Допоки цивілізований світ знає, що місяць обертається навколо Землі, у росіян є своя версія. Повний оберт навколо нашої планети робить Сонце. За 15 минулих років кількість росіян, які переконані у цьому, зросла до 35%. Таке соціологічне опитування провів Всеросійський центр вивчення громадської думки. Також, за даними дослідження, понад 7% росіян вважають, що навіть радіоактивне молоко можна знезаразити, якщо просто прокип'ятити. А у те, що первісні люди ходили разом із динозаврами, вірить кожен п'ятий мешканець РФ. Соціологи зазначили, що найвищий рівень наукової грамотності має молодь, яка проживає у великих містах Росії, пояснюючи це тим, що у молодого покоління є доступ до інтернету. Натомість найбільш неосвіченими росіянами є люди старшого віку.